Хустину задягнула та й пішла між люди. Най дивляться. Вони ж казали, що її не йде. І що вам легше стало? Господи, вони що юди? Тендітне тіло по снігу бреде. Хустиною тією гортала сина, коли їх тато ледве дихав на нулі. А він ще й не пожив, і сам немов дитина. Йшов захищати неньку, а вийшло боронити куркулів. Так колисала і співала тихо. Нехай вернеться з пекла він живий. Та десь за пазухою все таїлось лихо. І марно звав ім'я на полі бою зв'язковий. Хустину ту ще бабця дарувала, казала, збереже вона тебе від бід. Коли на війну йшов, йому її давала, а він не взяв. Казав, хай сину буде, він майбутній український рід. Він, певне, знав щось, бо тієї ночі до нас летів той клятий Іскандер. Я сина спеленала в хустку і закрила очі. Бабахнуло. Із телевізора пропав етер. В сусідньому будинку так палало. І крики, плач, сусідка онде ледь жива, а ми між стін сховались здалу. Червона хустка таки зберегла. Хустину зодягнула та й пішла між люди. Усі шарахались, немов то нечисть лісова. І очі відвертали, ті ж самі паскуди. Їм, певно, легше, бо тепер вона вдова.